Друзі, всім мої вітання. У нас почався сезон дощів. Не знаю, скільки він буде йти. <clears throat> Багато хто запитував. Це я вирішив зняти відео. Який мотоблок краще підходить для фрезерування? Чи десятка, яка в мене є, десятка нова. Заодно розповім, що по мотоблоку. І є от в мене вісьмерка стара. 12 років вже і 13 пішов. Зразу відповім на питання. Вісьмерка в плюсі. Зразу. Щоб не тягнути, як то кажуть, кота за хвіст, вісьмерка тут краще буде, підходить. <clears throat> Не то, що краще, а я б сказав, більш легше. І я перемогу однозначно вісьмерці віддаю, не десятці. Пояснюю чому. <clears throat> По-перше, тяжче на руки, дуже тяжко на руки. І якщо ще є виход, де розвертатися, то так, десяткою можна і десятку брати. Я кажу лише про фрезерування, не кажу про те, що їздити. Да, їздити десятка краще, ніж вісьмерка, більш потужніша. Но ми зараз говоримо про фрезерування, значить вісьмерка підходить під нього краще. Легше на руки. В рази, я не знаю, в рази 2, 2,5, це так. Якщо образно після вісьмерки в мене руки там болять там день-два, то тут вже, мабуть, третій день і в мене ще після десятки руки болять. Вифрезовую я десь трохи більше, ніж пів гектара. <clears throat> Фрезував один слід. Якби фрезував, причому одною фрезою цією старою. Я вставлю фотографії, там, якої чистив, я її чищу хорошо. У мене тут світло погане, то я підсвічую. Тече трохи мастило з верхньої цієї кришки, треба щось або прокладку, або герметик наложити. Воно текло, бо того, що в мене тут було більше заляти, чим потрібно, я вже говорив про це. Мастило. Я її почистив все, це так розвернув. Чистенька. Тут 18 зубів. Є ще в мене до цього мотоблока <coughs> фреза, яка йшла з ним на 22. Але якість вона мені не подобається зовсім. <coughs> Фрезерував одною і те самою фрезою, скажу, то важка, важко. Все ж таки, як не кажіть, важко. А ще в кого взагалі там сітка кром туди-сюди, то за десятку навіть не думайте.
От. Це я так показую пилюку, я ще нічого не витирав. Хочу показати фільтр. Тут може погано видно, скільки тут пилюки в ньому. Я думаю, його обслужити, поміняти мастило, а це помити. Саму цю циклона. Що тут ще? Ну, бачите, покришки вже геть почали витиратись, бідні, що ж я ним тут. І це мотоблокові скільки? Півроку? От. Що там ще по ньому такому? А, ручки в хлам. О, показую. Тута і тута. В принципі. А, в мене є болт великий, щоб не розбивав. Бо тут цей дуже розбиває тут, що йде з цим. Ну, заводський. То я знайшов такого болта. Це з якогось погрузчика. Показую твердість. 10,9. О, видно, сфокусували. Він, бачите, легенький шат. А той дуже шат б'ється, я показував вже в відео. То я поставив цього. В мене є старий палець, дойдемо покажу. То він там в зубрі вісьмерці немає оцеї перегородки. Там одна, отака, от вона стоїть. А тут є, і вона великий той, і ну, не можна засунути. То я ставив старого з того зубра стандартно. То в нього теж є шат, але менший. Економлять на чому хочуть. Зараз поставив це, все нормально якби. Та почіпника треба помити. Так, що ще? Передачі теж трохи погано, хоча трохи розробилися, але ще включається поганенько. Тут є, от, бачите, вироботка. От. Це знак того, що погано переключаються передачі ще. Ну як? Часом включається хорошо, часом треба трошки іншу включити, щоб по цьому, щоб включити ту, що потрібно, передачу. Ну, я не мив, не обтирав. От, дивіться, слой. Слой який. Зараз пробую писати по ньому. О, бачите. Цей мотоблок вифрезував більше пів гектара городу. Грязний трохи, от в пилюці, от нічого я не витирав. Показую все, як є. <clears throat> Так що тут, скажімо, фрезерування, мотоблок десятка уступає вісьмерці по легкості. І коли переходиш на вісьмерку, то я не знаю, ну, він як ігрушечний, здається. До речі, жінка, чоловік Скажімо, самі знаєте, воює. Купила собі, ну, питала, яку мотоблок купити, щоб обробляти. Купила, порадили десятку. Ну, поки їздила, поки їздила. Таку саму. Тоже, по-моєму, кентавра, бо в нас зубра і фортешки в нас немає. Поки їздила, то було все добре. Електростартер, якби такий, як в мене. А поки діло не дійшло до фрезерування. Як діло прийшло до фрезерування, так вона не може його розвернути. Вона почала дзвонити, хлопці приїхали, забрали, отдали кошти. Так що так. Ось такі справи. Це в сусідньому селі таке. Ну, вроді би все сказав, все показав. Навіть тут пилюка є. О, понабилося. Ну, от робив. Ну, по мотоблоці наче все. Акумулятор зарядив, то я ще не заряджав, не дивився до нього. Треба буде подивитися, як там і що. А поки так. Так що, якщо у вас невеличкий, скажімо, городик, там пару соток, ви тендітна жіночка, чи немає сили в руках, мало ли що, які там випадки є, то, ну, вісьмерка однозначно. Даже вісьмерка без електростартера, щоб мінімально, скажімо, щоб мотоблок був легшим. Ні в якому випадку не десятка. Положите руки, будете фрезерувати багато, чи нема виходу, положите руки. Ось так. Вибір, звісно, за вами. Я фрезерував 11 років тим зубром, рік цим кентавром. Ось такі я можу зробити висновки. Погоджуватися зі мною чи ні, це справа якби ваша, я нікого не переконую. Просто кажу, як у мене. Ось так, чекаю коментарів. До нових відео, всім приємного дня.